Польські добровольці не тільки одним із перших вступили до інтернаціонального легіону, але й чи не перші з іноземців отримали перемоги на полі бою. Знищили ворожу техніку, зокрема й бензовоз.
Разъебанный русский говно. Там далее покажи себе. Вон там этого гувна, блядь, целая дрога, курва, есть. Рушнику, курва.
Якщо захід України наш тактичний тил, то Польща стратегічний. Звідти рухається гуманітарна та військова допомога, туди колони українських жінок та дітей. Варшава вже прийняла двісті тисяч осіб. Кожен дев'ятий там українець, що рятується від війни. У Кракові кожен восьмий. Твіттер президента Анджея Дуди має синьо-жовтих кольорів тепер не менше, ніж червоно-білих. Його дружина впритул зайнялася порятунком українців. Кожен, хто рятується в Польщі, отримає одноразову допомогу триста злотих. Це до безкоштовного громадського транспорту. Саме президент Дуда, перший з лідерів НАТО, хай і дуже обережно, але припустив, що Альянс може вступити у війну з Росією, якщо та наважиться на хімічну атаку.
Такого масштабу світ не бачив із часів Другої світової війни. Якщо ви питаєте мене, чи Путін може використовувати хімічну зброю, я думаю, що Путін може використовувати будь-що прямо зараз, особливо коли він знаходиться в цій складній ситуації. Політично він уже програв цю війну, а у військовому плані він її не виграє. Звичайно, всі сподіваються, що він не наважиться на це, але якщо він задіє зброю масового знищення, це змінить усю ситуацію. Звичайно, НАТО доведеться сісти за стіл, і їм дійсно доведеться серйозно подумати, що робити, тому що тоді це стає небезпечним не тільки для Європи, але й для всього світу. Анджей Дуда, президент Польщі.
Війна не просто розвернула голови офіційного Києва та Варшави один до одного, які в останні вісім років дуже часто дивилися в різні сторони, в сторону свого історичного минулого, яке часто кровоточило. Буквально ще восени минулого року доходило до дипломатичних сутичок між Україною та Польщею. Російська агентура також не дрімала. В Кракові вандали на гроші Еф Ес Бе пофарбували пам'ятник Пілсудському в синьо-жовті кольори. Але тепер уже самі поляки вручили Пілсудському синьо-жовтий прапор в Білостоку. Мер Білостоку заявив, що тепер кожного дня в дванадцятій годині ранку на ратуші буде грати славень України. І так триватиме, поки Україна не переможе. Символічно це дуже важливо. Білосток знаходиться на кордоні з Білоруссю. Там дуже багато русофілів.
Що ж, голови українського та польського суспільств нарешті розвертаються в майбутнє. Так, там кожен пам'ятатиме своє минуле, свою версію минулого, але житиме майбутнім. Остання соціологія приємно здивувала. Якщо загалом в Європейському Союзі за вступ України до Є С сімдесят відсотків мешканців, то в Польщі рекордні дев'яносто два відсотки. Це набагато більше, ніж в самій Україні. Понад те, більше, ніж українців проголосували за незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Так, це емоційний вибух. І, очевидно, ця хвиля емпатії рано чи пізно трошки вляжеться. Але, тим не менше, оця основа нового геополітичного альянсу в Європі уже існує. Ще зовсім недавно це була мрія політичних романтиків в Україні, які наче повитягували з шуфляд запилючені книжки Юрія Липи про Балто-Чорноморський союз. Але зараз це вже реальність. Три балтійські країни – Литва, Латвія та Естонія – перші після Сполучених Штатів та Великої Британії почали надавати Україні військову допомогу. Польща розкачувалася дещо довше, але й поїхала швидше. Тепер до неї доєднується і Чехія.
Крім розгляду вступу України в НАТО, Європейський Союз, треба розглянути питання про розширення Вишеградської групи за рахунок України. Зокрема тому, що вона межує з трьома з чотирьох членів цього об'єднання. Нас багато що об'єднує з нею, зокрема негативний досвід у спілкуванні з Росією. Яна Чернохова, міністерка оборони Чехії.
Очевидно, для цього треба буде здолати опір проросійського Орбана. А може, і не треба буде особливо старатися. В квітні у нього вибори. Вперше за десять років так званого виборчого самодержавства, штучних маніпуляцій, які дозволяли Орбану утримати владу, проросійський політик може її втратити. Антиорбанівська коаліція, попри штучні перешкоди, таки створилася. Інші країни Вишеградської четвірки – Чехія, Польща та Словаччина – готові прийняти туди Україну. Вперше про це заявив президент Порошенко ще в дві тисячі чотирнадцятому році. В дві тисячі п'ятнадцятому генерал Муженко брав участь в засіданні начальників генеральних штабів Вишеградської четвірки. На цьому тема закрилася. І ось тепер уже наші західні сусіди пропонують Україні приєднатися. Якщо це станеться, то цей новий геополітичний альянс вийде аж на кордони Балканів. Словенія несподівано дуже активно проштовхує ідею е, пришвидшеного вступу України до Євросоюзу. В Хорватії проукраїнський прем'єр-міністр. А поруч і Албанія, яка несподівано здивувала світ своєю жорсткою антиросійською позицією. На Генеральній асамблеї О О Н було ухвалено саме албанський проєкт резолюції, яка засуджувала вторгнення Росії до України.
І він був набагато жорсткіший, ніж навіть резолюція, яка засуджувала таке ж саме вторгнення Радянського Союзу до Афганістану. Албанія слід за Литвою та Латвією перейменувала вулицю в своїй столиці, на якій знаходиться російське посольство. Тепер це вулиця Вільної України. І ось що про це сказав мер столиці.
Наше покоління буде завжди пам'ятати про криваву російську агресію, і в наших громадських місцях слід пам'ятати про героїчний опір України. Еріон Веліай, мер Тирани, Албанія.
І цей новий геополітичний альянс в Центральній та Східній Європі мав би гарантувати безпеку і на Балканах, цій старій пороховій бочці всього континенту. Бо претензії до Сербії, цій мікроросії з такими ж самими шовіністичними і параноїдальними комплексами, як і її старший брат, мають і Словенія, і Хорватія, і Албанія. Нові контури Європи зараз палають вогнем градів, атакуються балістичними ракетами та стратегічними бомбардувальниками. Але вони неодмінно проявляться. Тільки при цьому треба пам'ятати і тих, хто вдарив нам в спину, хто зрадив. Про Молдову, Грузію та Ізраїль в наступному випуску медіапроєкту «Рух опору. Вільна Україна».